А зараз ми з вами пограємо в рухливу гру, яка називається «Пташки і кіт». Правила гри. Пташки сідають на гілочки, це значить на стільчик або на лаву. А котик ловить, хто залишиться на землі, того котик може з'їсти. Котиком сьогодні у нас буде Андрюшка. А остальні дітки – пташки. Котик наш сідає посеред нашого кола. А ми з вами йдемо по колу. Білий котик спить на лаві серед нашого двора. Прилетіли пташенята та як крикнуть разом. Кра! Налякали ми котика. Всі пташки тікають, всі-всі-всі на гілочки сідають, а котик ловить. Ой, які пташки наші справні, всі, усі молодці. Повторимо ще разочок пограємо. Надюша наша буде котиком. А ми з вами йдемо по колу. Білий котик спить на лаві серед нашого двора. Прилетіли пташенята та як крикнуть разом. Кра! Чи сподобалась вам наша гра? В слідуючий раз ще пограємо. Усі молодці!